Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо це Volkswagen Jetta, 2014 рік випуску, з автоматичною коробкою передач на передньому приводі, оснащений 1,8 літровим бензиновим двигуном. Гарна зимова гума на литих дисках, є тонування скла, гарний чорний колір, є камера заднього огляду, є обігрів заднього скла. Невеличкий дефект у нас по ляді задній, але нічого критичного. По салону, по комплектації. Салон шкіра чорного кольору в гарному стані, доглянутий, спереду встановлені чохли на сидіннях, електрорегулювання, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, є круїз-контроль. Пробіг даного автомобіля 249 тисяч кілометрів, встановлена якісна мультимедіа Android, є великий інформаційний дисплей, якісна об'ємна музика, навігація, камера заднього огляду, все працює, працює бездоганно, чітка картинка. Кондиціонер у нас в комплектації, є обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є режим спорт. Чудовий доглянутий автомобіль в гарній комплектації. Буде дуже приємний цінник на дане авто. Авто вже у нас у продажу в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон Автопарк. Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію з США. Тому чекаємо всіх в компанії Автопарк. Всім гарного дня, до побачення.